Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на ремонті кіловатний інвертор 12/220 вольт. Не працює. Ну що ж, вімкнем. Як він себе веде, як ви чуєте, він питається запуститися, але щось йому не дає. Підозра на вихідні високовольтні транзистори. Так, розбираємо. Знімаємо кришечку, достаємо, викручуємо гвинти і кріплення транзисторів. Виймаємо плату. Так, і починаємо перевіряти високовольтні вихідні транзистори. Норма не дуже, тобто один уже пробитий. Так, далі третій перевіряємо. Так, нічого. І четвертий норма. Так, далі ми їх випаюємо по черзі і ще раз ми їх перевіримо. Так, перший норма, другий пробитий. Так, пробитий відкидаємо. Далі третій перевіряємо, теж пробой. Відкидаємо його і четвертий. Четвертий у нас показує норма. Але міняти будемо всі. Будемо міняти. Тут у нас стояли 8N50 чи 60, 8 амперні, а ми будемо ставити 20 ампер 600 вольт, тобто з запасом. Так, далі ми спочатку перевіряємо, чи працює у нас первинна частина, тобто на високовольтній банки міряємо 300 вольт повинно бути. Так, є норма. Далі ми повинні впевнитися, що у нас на затворах високовольтних транзисторів присутні імпульси запуску затвори. Перевіряємо. Перший транзистор норма, другий транзистор норма, третій транзистор норма і четвертий норма. Частота 49 Гц, як ви бачите. Так, розряджаємо ємкість високовольтну для безпечної запайки транзисторів. Так, розрядили. Далі вставляємо транзистори у свої місця. Так, вставили. Проводимо паєчку. Так, запаюємо все якісно. Далі проводимо тестовий запуск. Так, нічого, норма. Вставляємо вольтметр. Так, і що в нас? Так, появилася вихідна напруга 198 вольт. Так, норма. Далі що ми робимо? Далі пробуємо нагрузити LED-лампою потужністю 36 Вт. Так, держить, тримає нагрузку. Ще раз перевіряємо. Все працює, норма. Так, вимикаємо. Далі знову розряджаємо високовольтний конденсатор для безпечної роботи. Відкусуємо ніжки транзисторів. Далі промиваємо все спиртом. Промиваємо від слідів пайки. Так, далі висушуємо.
плату. Так, перевіряємо якість пайки і відмивки. Так, далі наносимо на вихідні транзистори термопасту для щільного прилягання з корпусом. Вставляємо плату в корпус. Далі не забуваємо ставити термопрокладки на вхідні транзистори типу 3205. Так, вставляємо вольтметр, і що ми бачимо? Так, росте напруга, все доходить до свого рівня. Так, добре. Далі закриваємо і збираємо все до кучки. Зібрали його повністю і робимо перевірочку. Подаємо живлення. Так, норма. Так, вимкнули, вімкнули, холостий ход. 570 мА, пів ампера. Так, далі вставляємо вилку в розетку, нагружаємо лампочкою той самою. Так, все запрацювало. Струм споживання 3 ампера з хвостиком. Так, норма. Так, далі перевіряємо ще раз запуск, трішки з затримкою. Все норма. І ще раз контрольний запуск. Так, все норма, все, друзі, все запрацювало. Дякую всім за увагу і всім удачних ремонтів. На все добре, до побачення.